Друзі, доброго дня. Я в селі Озірна. Це три кілометри від міста Звенигородка, Черкаська область. Гарне розвинуте село. Будиночок газифікований за сім вісімсот тисяч доларів. Єдиний мінус бачу, що водичка через дорогу. А так по будиночку тут наче вже почали частково ремонт робити, але передумали. Заборчик дерев'яний отакий.
Баба залізла, себе забрала.
Отак. Тут ще є така діляночка маленька. Там погріб. Далі зайдемо. І отакий двір. Є тут дві літні кухні, гараж, комора, але виявилося, що ключі є тільки від хати, то
Гараж, комора, курник для свиней віддільно.
ну да, я кажу, то що закрите. Ну, зараз ми подивимося будинок, а те вже так заглянемо. Е, будиночок глиняний, обложений цеглою. Ну, чи не обложений, а так будували тоді тут якось разом всередині глина, наружі цегла. Сам будинок ціленький, тут в одній кімнаті вже зроблений такий ремонт, стіни виведені, вікна поміняні, е, потолок, е, стеля натяжна вже зроблена. Я покажу, а в двох кімнатах там і на кухні ще ремонту нема. Замінена частково проводка, отліви поміняні, бачу. Так, тріщин ніяких такого страшного нічого не видно. Наче хатка непогана. Тут отакий собі двір.
А це тут теж щось було таке, тільки я тут не знаю, що воно було це за шалаш.
В дворі тут трошечки стройматеріали є, ще щось, ну тут таке все не критичне, люди живуть в місті, а тут в них як дача була, ще щось. Потрошки собі роблять ремонт.
Це була така пристройка, вони все тут зложували.
Я ледь вона розібрала її, бо ремонт зробила, а потім розібрала. Це вона й підмурок ось поробила.
Ну я бачу, да. Коротше, все тут потрошки люди собі відновлювали, але прийняли рішення, що будуть продавати. Бо самі хоч живуть в великому будинку і вирішили, що воно не треба їм. Але частково вже ремонт робили. Зроблені тут обмостка.
Ну і тут вона тут повибілювала і тут повибілювала.
Да, зараз я в хаті знімлю і потім там.
А ось от диви, такого візьми.
Бабушка коментує трохи, сусідка.
По-моєму, вона тут і підбила ще й стелю.
Тут плиточку постелили.
Таке
Ну так, такі двері дерев'яні. Вже замінені, я так поняв. Так, тут у нас отака віранда. Е, коло забора по вулиці є ще жомна яма, якщо забуду зняти, яку можна використати як е, каналізацію. Зливну яму з неї зробити. Е, тут на підлозі також плитка, але це ще стара плитка. Так, отут отака прихожа.
сіни.
Сіни, бабушка каже.
Це сіни.
Ось. Всі по-різному. Хто сіни, хто прихожа, хто коридор. Так, так. І отут у нас кімната.
Це зала виходить.
Кімната зала. Значить, тут вирівняні стіни вже пошпакльовані, натягнутий підвісний потолок і замінені вікна. Проводка частково по хаті замінена. В цій кімнаті, в наступній бачу, бо там стеля не натягнута, але розводка є вже. А тут уже навіть стіни повирівнювані, откоси. Вже можна клеїти обої, або хто там що хоче робити. Підлога тут дерев'яна. Гру, груби виложені плиткою новою з двох сторін.
Дубова, звісно.
Дві груби і дві обложені. На всякий випадок. Ну, є ще й газове опалення.
Да-да, ось є газове опалення.
Так, тут спальня у нас. Оце груба, це що? Ага. Ось що зроблена розводка, такі самі лампочки проведені, але ще не натягнутий потолочок.
Потолок.
Да. Ну і стіни, відповідно, також не, не, не рівнялися.
Так, тут у нас ще друга груба є. Теж обложена. Так, потрошки собі люди робили порядочки. Так, це у нас друга спальня.
Спальня.
Тут, тут також не.
Або, як кажуть, ще прихожа це.
Ні, ну це вже якась спальня, не прихожа. Ось така тут грубка. Отак, проводку тут наче не трогали. Тоже нормально, величенька кімната. Підлога теж дерев'яна, дубова. Все, і виходимо обратно в сіни. І тут у нас вихід на гору і кухня. Кухню теж ремонт не робили. Так, є якась ніжка маленька, є груба плита і газовий котел. Отак, все робоче.
І плита газова ж є тут ось стоїть.
Да, котел більш-менш сучасний. Да, і заведений газ. Не показав до плити. Так, ідемо на двір тоді.
Ось візьми, ти таку побачиш, якщо візьмеш, яка там кухня велика.
А я, да, побачу.
А?
Я бачив, що там нормально, зараз вікно загляну.
Ну, я ж тобі казала, приведи таку до цей, чого зараз?
Я зараз в погріб сходжу.
А.
Так, є погріб, у нас тут шалашик якийсь. Добре. Є шалашик і є отакий погріб. Погріб нормальний, прохолодний наче. І такий, як наче на, на дві сторони. Два таких закутка тут зроблено. Ну, нормальний погрібець, звичайний собі. Так, друзі, зараз покажу, що там закрите. Зараз ви мені підкажете, що де, да?
Отут у нас одна літня кухня була зачинена.
Ось отаку візьми, і ти побачиш, яка вона велика, і, ну, можливо, якщо вда... не вдасться, мабуть, сфотографувати, отак, притули.
Да, тут велика кімната.
Там, я ж кажу, і плита є,
Наче все таке побілене, да, нічого страшного немає. Є плита, бачу, піч.
да.
Наче все нормально.
Піч у тій, а плита в тій.
І заведено газ в літню кухню. Чи в ту, чи в ту.
А тут е, у них таганок був.
А отут що було?
А там е, кухня, там піч. Хліб пекла баба там.
Коротше, тут дві літніх кухні.
Да, дві літніх кухні.
А в цих дверях?
А в цих дверах комора.
Ага, там комора.
Ось, о, дивися, отако заглянь. Вона теж велика-велика та комора, тільки там накладу ж, звісно, подивися.
Угу.
Бачиш, вона велика та комора.
Да, велике все вибілене.
Да.
Страшного нічого нема. Речі тут, тут таке, що, що вивезеться.
А це для свиней теж. Теж ось отако диви. Заглянь у цю дірку, тобі буде видно за свиней туди. Диви.
Угу. Це хлів тут зроблений.
Для свиней, да. Вон сеч туди стікає, вичищати, ось диви.
Отакий. Ага.
Оце сеч сюди стікає, вичищати.
Так, є отакий гараж. Що там непонятно, сказали, що він цілий. Ну, відкрити ми його не можемо. Тут теж, оце, я так розумію, бетон цей робився вже недавно відносно.
Це курник ось.
Тут курник теж зачинений.
Це курник. І це.
І тут ще щось є.
І тут курник і свині. Де?
Отут, мабуть, курник, а там свині.
Ні, оце ж вичищати гній на дворі.
А, понял.
Да. А це тут курник і для свиней разом.
Так, і тут ще є. Да, на вулиці отак зроблено для свинок, щоб вони собі літом могли гуляти тут, а взимку вони ховаються туди, коли холодно.
І в сарай. І тут гарно, тут можна десяток держати свиней, якщо йому.
Маленьких, мабуть.
Ну, та й дивиться. Не завжди держати.
Так, і зараз зайдемо ще назад і город подивимося.
Угу. Знаєш, що я тут, а ну йди сюди. Може, ти перелізе. Щоб подивився город, бо баба вже ж не перелізе.
Ні, мені достатньо туди, де ми ходили.
Ти перескочити можеш усе сюди. Як хочеш, то перескочити, то сюди можеш.
Ось такий ще двір задній тут, я ж кажу, наложено трохи стройматеріалу.
Воно через той штафет маєш перескочити і туди піти.
Бабі вже, звісно, сюди не пороблю. А ось воно це тут замки. Ну да, в мене не.
А ми ж звідкись дивилися. Це ми за забором там. Не відкривайте, я не піду.
Да, да. А ну дивись.
Друзі, город все разом тридцять соток. Тільки під городом я не запитав. Ну, виглядає це ось так. І в городі починається ліс. Він іде отак вліво. А тут
Лісок невеликий, він такий, ну.
нормальний ліс, я бачив тут. Оце просто це його початок.
Да.
І оце так як е, двір по межах, і до ліса город їхній. Це так. Є тут горішки всякі, яблучка бачу ростуть.
Виноград красивий.
Да, виноград звичайний.
Схожий на вино.
Коротше, таке, хатка непогана. Частково щось робили тут. Можна з нею працювати, як на мене. Ціна будинка сім тисяч вісімсот, тридцять соток, не приватизованих. Але так документи все нормально, внесено в реєстр, все як положено. Вода навпроти, газ заведений. Отак. Село добре розвинуте, три кілометри від Звенигородки. Є тут і школа, і садочок, і магазини, і лікарня, і церква. Все порядок. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. До побачення, гарного вечора.